Пишіть в коментарях залізо воблера, як у вас. Тобто тут десь 80%. Згадую 15, 17, 16, 18. До речі, Володі Свириденко, тобі вітання. Тарасу Речки також дуже круто летить. Варіантів проводки коливалок, почуйте мене, будь ласка, це дуже важливо, ну просто десятки. Потім ручна робота майстра з Західної України. То я така ще циганка, що я люблю все таке яскраве, гарне. Погляньте, будь ласка, так. Обійняв, підняв. Друзі, всім бажаю міцного козацького здоров'я. Ви на моєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і всіх і кожного хочу подякувати за актив на моєму каналі, за те, що ви ставите свої вподобайки, що ви пишете цікаві формати, що ви підтримуєте не тільки мене, але й фонд гаджета. До речі, нагадаю, допомога там, де вона потрібна. Посилання буде в описі, в першому, самому першому коментарі і в описі під відео. Ви просили, я вирішив для вас відзняти такий формат. До речі, сидимо на торбах, завтра в 5 ранку виїздимо на цікаву риболовлю, але коли вже ви побачите це відео, ми, мабуть, ну, якщо дасть Бог життя і змогу, вже повернемось. Тому і хочеться більше знімати для вас риболовлю, але і такого формату відео вони вам подобаються, ви їх підтримуєте і свій шлях коливалок. Коливалки, коливалки. Крута тема, робоча тема. В свій час вони просто були дуже плотно в моїх коробках, гаманцях. Але оце все, це, до речі, не все. Тобто тут десь 80% воблерів, це головлева тематика. Ну, любу коробочку, яку я не відкриваю, тут там і трохи по декілька штучок, трошечки більше є, але, ну, отак навіть. Щоб ви не думали, що дядя Юра тут вже такі залишки десь там були і повне. Ну, наприклад, ось воблери, воблери, воблери. Чому вони, ну, в моїх умовах і особисто в мене трошечки витиснили коливалки. Згадую 15, 17, 16, 18, мабуть, вплотную до 19-го року Південний Буг – це коливалки. Що таке коливалка? Малесенька блісна, одинарник, як правило, спортивний, безбородчастий або з бородкою. Дуже плотно, до речі, Володі Свириденко, тобі вітання, Тарасу Речки також. Люди, з якими ми плотно співпрацювали по СВ-фішинг. Круті коливалки, які, ну, якщо не найкращі, то, мабуть, одні з найкращих, що були на ринку. У мене і досі вони деякі залишились. Ну, потім, знову ж таки, наша компанія Ibis, Favorite Fishing, зробили ребрендинг, той же самий Select, випустили купу цікавих коливалок. Та ж сама, ну, по типу Deep Cooper, ось така також круто ловила, круто працювала. Потім Як це ж вона, Select, вроді би Winner, якщо я не помиляюся. І ось такі з насічками під таку луску рибічу. Коливалка — це дуже бюджетна приманка. Коливалочка, о, красотка, це ще з перших без таврування і не підписана. Якщо я не помиляюсь, це коливалки від SV Fishing, і не тільки від них, вони настільки плотно засіли в наших коробках, що ми майже не ловили Японії. Знову ж повернемося до прерогативи великих плюсів коливалки. Дуже круто летить. Ти пропрацьовуєш різні горизонти товщі води, зробив меншу паузу, точніше більшу паузу. Вона повільніше приповільнюється додолу, і ти можеш ловити рибу вже на дні. Чому б і не поджигувати? Був також досвід, колосальний досвід, коли ми джигували коливалками. Тобто ти робиш закид, приманка падає до дна, ти підриваєш повільно, робиш проводку, підігруєш, підсмикуєш, вона там барахтається як жук не жук. І варіантів проводки коливалок, почуйте мене, будь ласка, це дуже важливо, ну просто десятки. Ти можеш швидко робити проводку, коли її там майже чуть ли не закручує в такий штопор-ступор так званий, і тоді вона ловить активно дуже жереха. Згадайте, будь ласка, себе, якщо у вас таке було, напишіть в коментарях. У мене таке було. Коли вже ти зробив ідеальну філігранну проводку, ти нічого не піймав, ти виматуєш швидко коливалку і на такій бистрій вимотці доганяє жерех, атакує і клює. Були такі приколи. Але в основному головень в прилові щука, судак, окунь, сом навіть попадався, невеличкий сомік. І з сотні, з двох сотень, мабуть, коливалок, які в мене були, я багато розпродав, багато розіграв. Ось що в мене залишилось. Швидесенько пробіжимось Air. А, так, Air двоєчка. Потім так звана кокетка, унікальна приманка. Це теж SV Fishing. А, ну, також до цього рангу можна віднести, і це, до речі, смітівський Ніакіс, вертушка теж, ну, типу, з залізу, але, в принципі, я косвенно хочу коснути сьогодні саме коливалок. Потім далі по списку малесенька така теж коливалочка, це ручна робота, чи це Select, Ча2 це Rodiocraft, до речі, це оригінальний, дуже крутий, в свій час ловили, взяти навіть каскад нашого тетерева. Потім далі по списку це теж щось від майстрів ручної роботи, Ча2 Rodiocraft, Фок-Фрок, це Іріс маленький, а це, до речі, селектівська така безпосередньо вертушечка. Потім тут що ми маємо? Ручна робота від майстра, ручна робота від майстра. Ага, це Апет, це Джакал, якщо я не помиляюсь. Потім вернемося до SV Fishing. SV Fishing це також кокетка, чи індивід, індивід, якщо я не помиляюсь. Також ручна робота, ручна робота. Це, до речі, мені Вітя Девічук, Віть, тобі привіт, задарив прикольні коливалочки. Вони ловили на форматі невеликих річок по типу кам'янки, невеликих таких потічків а-ля типу наш тетерів. Далі так, це Select, Select, Select.
Потім ручна робота майстра з Західної України, ручна робота майстра з Західної України. Іріс в такому прикольному кольорі. А, це, до речі, подарунок від підписника. І, до речі, він військовий. Хто в темі, той <laughs> здогадався. Класична 2.7 Smith Pure Пуреха. Metal Twitch, до речі, сама така в мене з не до кінця зрозумілих і розловлених коливалок. Це чомусь Twitch, Twitch Шміч, ось ця от Metal Twitch. І Панік. Хоча Панік ловив, а Metal Twitch, якщо я не помиляюсь, ну, може там 1, 2, 3, 5 риб піймав. До речі, пишіть, як у вас. Я думаю, що всіх тих, хто в темі ловлять головня, то з СВ-фішингом стикалися і багато круто ловили. Це щось набагато, це, мабуть, да, це щось з Японії. Навіть не знаю, <laughs> бо давно вже руки не доходили, хоча періодично кидаю. Ручна робота, ручна робота, а це вже ми проходили. А, і тут ще трошечки є, це від Саші Гнатюка з Вінниці. Трошечки вертушок, знову ж таки. А, це Waterland, теж крута коливалочка, вона така полегшена, скажімо так, 2,5, і вона круто працює в середньої такої повільної течії, десь якісь звороточки, обраточки, так звані тарілочки, і далі, далі, далі по списку. Коливалок, як бачите, залишилось небагато, якось так воблера їх витиснили. Чому коливалки? Коливалка дуже крутий пошуковий інструмент у ваших руках на незнайомій річці, по високій воді, десь, можливо, по низькій воді. Їх не так шкода обривати. Працюючи коливалкою на максимально повільній проводці, ти можеш розраховувати на пасивну рибу. І великий ще плюс того, що коливалки, ну, по літу, звичайно, буде активний кренк, щось на кшталт, ну, я не знаю навіть, тут, можливо, ну, тот же мікротап і далі по списку може працювати краще, каміон, Сміт, чабіки джакалівські, далі по списку, той же самий мною захейчений і потім закоханий мною Детрикастом Фокуземі, малесенькі оці, що 2,8, 2,9 грамів. Приманки круті, летять, і коли низький літній рівень води, то вони будуть краще. І там заглиблення, там відцентрована лопатка, так звана оця лопасть, яка виробником, наприклад, СССР-ка. Зрозуміло, що він буде йти там з самої поверхні або, можливо, там 10-15 см. Взяти СССР-ку, вона йде нижче, це логічно. І коли ти обловлюєш в динаміки на течії, амплітуда гри, яка вже виробником вкладена в ту чи іншу приманку, ми зараз про воблери, вона буде дуже круто тримати і течію, і тобі не потрібно, ну, недаром кажуть, що воблер це типу idiot baits. Я б так би не сказав би, також потрібно вміти працювати з воблерами, але коливалка десь швидше прокрутив, не закручує. Десь перезакинув, вони дуже круто летять, це великий їхній плюс. Десь на гілках там обірвав, не обірвав, відцепив. Ще момент, що коливалки Часто чіпляють, хоча воблери теж чіпляють, бо там два трійника, там чи одинарники, не суть, ну все-таки на воблеру два крючка, як не крути. Тут є плюс і мінус, що по якомусь латаку ти можеш провести коливалку там, де ти не сильно проведеш воблер. Це також великий плюс цієї приманки. Але воблери більш технологічніші, воблери більш цікавіші тим, ну, на мою думку, що на воблери, можливо, ви не погодитесь, напишіть в воблерах, можна піймати рибу грубшу, хоча й на коливалки я також ловив гарних кленів, ну, головнів, жерехів, єзя, далі по списку. Але щоб я взяв би, от, наприклад, кінець літа, початок серпня, ну, мабуть, була б невеличка коробочка воблерів, ну, і 2-3 коливалки я туди б підложив би. Бо інколи буває, що навіть на середньопомірній течії, типу каскада річок Тетерів, Случ, той же Уж, ну, можливо, навіть Буг, коливалка буде не така перспективна, як шумовий воблер з мембранами, з голограмами, який буде в верхніх або в середніх прошарках води йти і збирати активнішу рибу. Можливо, пасивнішу рибу краще добрати коливалкою. Знову ж таки, всіх запрошую в коментарі. Тож, якось так, якщо взяти моє відсоткове співвідношення головень, ну, наприклад, білий хижак, воблер і коливалка, то це, мабуть, зараз буде об'єктивно навіть не 70 на 30, а 80 на 20. Тобто чаша вагів більше буде до воблерів, чим, наприклад, до коливалок. Чому так, я не знаю. Ну і естетично також, ну, сорока золото, я така ще циганка, що я люблю все таке яскраве, гарне воблера. Ну і ви можете подивитися ось на це і подивитися ось на це. Це воблера на головня, і це не все, до речі, а це ось коливалки. Тож якось так. Навіть була така тема, можливо, навіть зніму на свій канал, попрацюю чисто виключно коливалками. Попрацюємо з вами коливалками і побачимо, можливо, навіть батл проведемо. Ну, знову ж таки, лімітований в часі, зліва справа таку от справи, купа своїх проблем, тож якось так. Невеличкий тезис і розкажу, до речі, заїхали до мене на магазинчик дуже прикольний кноби ручної роботи від Саші Мица з Володимира Волинського, Workshops Rods, якось так воно називається. Але коливалки воблера, ну, воблер дорожче, але, як на мене, ловить краще. Коливалка дешевша, краще летить і не так шкода обривати. І також, в принципі, якщо розібратися, може класно, круто ловити. Чому витіснили воблера коливалки? Бо я більше впирався в воблера і більше на них якось робив такий акцент.
Повернуся до них знову плотно з головою, чесно кажучи, не знаю, але є деякі річки, особливо там весна ще по холодній воді, до речі, таймінги. Рання весна там до квітня і вже пізнє літо за вересень, жовтень, то дійсно, можливо, будуть коливалки краще в пріоритеті. Але великий ще плюс воблера, що ти його можеш десь на середніх прошарках, якщо це суспендос, зупиняти, він буде краще працювати, він буде довше в полі зору. Коливалка в будь-якому випадку це метал, там немає чому затримуватись навіть на течії, все рівно вона буде, навіть якщо ти її будеш тримати, вона буде падати. Тож, якось так. Пишіть в коментарях, залізо воблера. Як у вас? Ловите більше на залізо, ловите більше на воблера. Кноби, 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 кнопи, мацьопи. Кожний кноп так гарнітуриться двома додатковими шайбочками цим ключиком. Ось так от покажу. Просто погляньте. Це стабілізована деревина. Погляньте, будь ласка, так. І погляньте, будь ласка, так. Ну просто витвір мистецтва. Це вже залишок, що залишився, бо трошки порозгрібали, собі залишив. Тут є різні, є ось такі під фіолет, є такі взагалі під дерево таке, що ну, космос, просто космос. Погляньте, будь ласка, на цю роботу. Втулочки, втулочки Саша сразу промазує безпосередньо шиманівським маслом. О, можливо, так ось буде. І, можливо, ось так от буде краще. Ціна так, вони не дешеві. Це ручна робота, це трьохшарове покриття лаком, це технологічні кноби, вони ідеально стають, вони підходять на Шиману і на Дайву, але на Дайву потрібно чи втулочку ця, яка стоїть, типу, знаєте, як на шиманках, чи ще додатковий підшипник, але вони стають. Погляньте, будь ласка, сюди. Погляньте ось так от. Погляньте ось так от. Ну, хіба це не скарб? Просто скарб. Тож якось так, на правах реклами. Моя також телега буде в описі під відео. Друзі, там є, до речі, велика група товарів різних, і під замовлення можу любу катушку привезти від 2000 до 35 тисяч. Ну, на сайті вона стоїть 35, а Exist зараз під людину везу за 28 800. Ну, якось так. Коливалки, вони вартують уваги. Але коливалка не є панацея, як і воблер. Чи просто не лінувати експериментувати на риболовлі коливалка воблер? Запрошую в коментарі. Ви були на каналі Юрія Вознюка. Я вас всіх обійняв, підняв. Фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Вподобайки, підтримка україномовного контенту. Обійняв, підняв.